А далі, далі. <clears throat> Далі. Далі дивлюсь. Трошки почитаємо. Ану, відкривай, спробуємо швидко. Іоанна 1:19. Тут ми трошки почитаємо тепер про Іоанна Погружаючого. По-українськи той, хто занурював людей в воду. Так? Іоанна Хрестителя, якщо по-гречески.
З 19-го?
А? Да, з 19-го. А ну, я дивлюся. Ага. Зараз я дивлюся, дивлюся, дивлюся. Так. І ось свідчення Іоанна. І ось свідчення Іоанна. Коли іудеї з Єрусалима, тобто тут знову мова про Синедріон, знову, послали священників і левитів запитати. Тобто Синедріон послав своїх друзів, священників, левитів, послали на далеко, туди, де в Йордані охрещував Йоанн народ, учнів.
Хто ти?
Так, послали левитів запитати, хто ти? Тобто, розумієш, вони прийшли до нього, хто ти такий, чим ти тут займаєшся? Іоанн признався щиро, не уникаючи відповіді, я не Христос, не Месія. То хто ж ти такий? Ану, Спитали вони, Ілля?
Ілля? Ні.
Ні, відповів він. Може, пророк?
Ні.
Він знову відповів ні. Тоді вони мовили до нього, скажи нам, хто ж ти?
Хто ж ти?
Щоб ми могли розповісти, дати відповідь тим, хто нас послав сюди. Що ти скажеш про себе?
Я голос.
Іоанн сказав словами пророка Ісаї, я голос того, що гукає в пустелі, зробіть прямими для Господа.
стежки для Господа.
Так, я дивлюся. Все, мабуть, все. Так, це одна історія.
Мгм.
Так. Так, далі. Інша історія, Матфія 3 глава. Це, тобто, в двох Євангеліях, ну, історії схожі. Так? Історії схожі, ті ж самі майже люди.
Мгм.
Коли він побачив багато фарисеїв та садукеїв, садукеї священники, що прийшли хреститися, занурюватися в воду, то сказав їм, ви плодки зміїні.
Поріддя єхиднове.
Так. Тобто діти дьявола, вони розуміли, уявляєш собі, приходять священники, Приходять священники, фарисеї, приходять так.
Угу. Він називає їх змії.
А він їм говорить, діти дьявола <laughs> до них. Розумієш? Ну,
Він бачив їхню сутність, їхню, чим вони були наповнені.
так. Ну, угу.
Тому що вони не приносили плод в Царство Боже, а тільки шкоду робили.
Тільки шкоду так робили. Розумієш, Вікторія, от самі слова діти дьявола. Що це за люди? Діти дьявола.
Ну,
Це про, ну, що ці слова говорять? Що ці слова говорять?
зараз.
Про це, ну, як оці слова нам розуміти діти дьявола?
Угу.
Ну так от, зрозуміло для людей в двох словах.
Угу. Десь написано про єхідну.
Діти дьявола. Ну, я
Зараз я прочитаю.
маю на увазі за священників фарисеїв.
Угу.
От. Тобто, яка тут думка? Що таке діти дьявола? Діти дьявола, у яких є папа дьявол, розумієш? Які слухаються свого папу, які виконують його волю, так?
Угу.
Які разом з ним займаються спільними справами, яких за ручку веде й направляє папа, дьявол, розумієш? Яким показує, як потрібно жити, що потрібно робити, який навчає своїх дітей.
Угу.
Єшуа Месія говорить, отець лжі. Отець лжі. Розумієш?
Да.
Дьявол. Ось що таке діти дьявола. Не Бог веде.
Угу.
Хоча це були, вони рахувалися Божі керівники Божого народу. Повинно було бути навпаки. Розумієш?
Угу.
Це верхушка, релігійна верхушка, духовенство народу. Вони повинні були бути водимі не дьяволом, а Богом, Духом Святим. Бог повинен був їх вести, направляти, через них діять, показувати їм, як жити, що їм робити.
Угу.
Розумієш? Говорить їм, як потрібно виконувати його волю. А все було навпаки. Так, знову ми бачимо, що Іоанн Погружаючий, Іоанн Хреститель, він облічав владу в країні, саму вищу владу. Розумієш, і релігійну, і юридичну, і політичну владу. Він облічав. Облічав в гріхах, в тому злі, яке вони чинили в беззаконні.
Угу.
Він не мовчав, він облічав, за що і вбили Йоанна, цар Ірод. І ми дивимося тепер про царя Ірода.
Як також, давай прочитаємо швидко, бо я відкриваю.
Говори, я зараз найду. Найду. Угу.
Так, Матвія 14 глава.
Угу.
Матвія 14 глава. З 3 по 5 вірш. Це ж Ірод іще раніше схопив Іоанна, закував його в кайдани і кинув до в'язниці. Зробив він це, бо Іродіада, жінка брата Іродового Пилипа, забажала цього. Іоанн попереджав Ірода: не годиться жити з нею. Тобто Іоанн облічав царя, облічав в гріхах, в беззаконнях, в тому злі, яке робив цар.
Угу.
Він його облічав навіть особисто. Владу, вищу владу, вищу владу, цар, який був від дьявола, якого поставив дьявол.
Угу. Да.
Цар, через якого діяв дьявол і робив вбивство, зло, гріх, обман, неправду. Ось цар Ірод був. Так, а Ірод не слухався Іоанна, хотів убити його, однак боявся людей, бо вони вважали того пророком. Ось бачиш, Ірод був вбивця.
Ірод, да?
Так. Та коли настав день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала перед ним і гостями та так догодила йому, що він пообіцяв виконати будь-яке її бажання.
Угу.
Мати навчила її сказати: "Дай мені голову Іоанна Хрестителя на тарілці". Цар хоч і був засмучений, але вже дав обіцянку в присутності гостей своїх, що сиділи за столом, тож наказав виконати прохання дівчини. Він послав людей до в'язниці, щоб стяли голову Іоаннові. Голову Іоанна принесли на тарілці і віддали дівчині, а та віднесла її своїй матері.
Матері.
І прийшли, почувши про це учні Янові, забрали тіло його і поховали.
Угу.
Ось так Іоанн, розумієш, закінчив своє земне життя. Його стратили, відрубали голову.
Голову.
Слуги дьявола, володарі, царі відрубали, а Божій людині, Божому пророку, служителю відрубали голову.
Вот, религия – это ехидна, которая не дает шанса жизни благовестию.
Ага.
Нашла.
Релігія це єхидина.
Угу.
Це <laughs> ці діти дьявола, які не дають Що не дають?
Да. Угу. Шанса благовестию.
Шанса благовестію.
То есть Іоанн Хреститель, він ніс Євангеліє, ніс Слово Боже.
Ніс Євангелія.
В чому це Євангеліє було? Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже.
Так.
Це було його Євангеліє.
Покайтеся в своїх гріхах, в своїх беззаконнях.
Да. А Єхідіна, Єхідіна – це релігія.
Угу.
Ну, це ж він їх і називав, Єхідіни, яка не давала, не хотіла, щоб він через покаяння переводив людей в Царство Боже.
Угу. Угу. Ага.
А вони навпаки заважали і все робили, щоб противостояти йому.
Угу.
Та й в кінці його ще й вбили.
Угу.
Ось що таке релігія. Мертва, зла, жорстока, ненависна релігія.
Угу. Угу.
Ну так от. Це те, що я хотіла прочитати.
Так.
Слава Богу.
І ось останній вірш Луки 3,19. Тут також Іоанн дорікав тетрархові Іроду за його стосунки з братовою жінкою, облічав його в блуді, в перелюбі.
Угу. Угу.
Так? Ти знаєш, слава Богу, що Бог не відмінив 10 заповідей.
Ой, слава Богу.
Так.
<laughs>
Це ж новий заповіт. Якби Бог відмінив 10 заповідей в той момент, так?
Да. Угу. Да.
То знаєш, як би ця історія, як би ми
Як вона закінчилась би?
її правильно повинні були б з тобою пояснювати цю історію?
Угу.
А історія була така: якщо Бог відмінив 10 заповідей, так, то Ірод, він жив в блуді, в перелюбі, він тоді виконував волю Божу, він догождав Богу, він служив Богу, так?
Угу. Угу. Ірод.
Так. А Іоанн такий поганий, він противостояв Богу його волі. Розумієш?
Угу.
Противився Богу Іоанн. Ну це якби Бог відмінив би 10 заповідей, то тоді б тут би був би грішником, був би Іоанн.
Угу.
Розумієш? Він би йшов би проти Бога, проти Божої волі. Тобто Бог розрішає блуд і перелюб, відмінив свої заповіді, бо нам потрібно бути чесними.
Угу.
Що означає, якщо Бог відмінив 10 заповідей? Вони закінчились вже, так? Це означає, що їх людина має право не виконувати. Розумієш?
Угу.
Може жити в блуду, в перелюбі, і це вже не є гріхом, злом, беззаконням. Розумієш?
Угу.
Людина вже говорить: Боже, от дякую тобі, така твоя гарна воля. І я її виконую, твою волю. От. Розумієш?
Да.
От. Так слава Богу, і дивись, і цей приклад ми приміняємо до Путіна, його режима, так, і до України.
Подивись, я ще хочу прочитать. Вот почему нет благовестия.
Тільки що. Так.
Благовестия нет, потому что нет праведности, так как люди отвергли закон.
Угу. Так.
Сократили Библию до Нового Завета и делают, что хотят.
Що хотять. От такі сякі.
А благовестие – это провозглашение откровения Слова Божьего, начиная от Бытие до Откровения.
Мгм. До откровення.
Да. А сегодня на святом месте мерзость, беззаконие, там, где должно быть святость, чистота, Непорочность, там сегодня мерзость и беззаконие.
Мгм.
Вот. Почему? Потому что отвергли закон, отвергли Слово Божье, отвергли Божьи заповеди, Божьи уставы, вот, впустили дьявола на свои
Відкрили двері свого життя для дьявола.
На свои собрания.
І тому дьявол і дурить, дурить Віруючих людей, веде їх, направляє, надихає їх на неправду, на зло.
Мгм. А Господь говорит, чтобы отделиться от таких собраний.
Так. Також, якщо я закінчу думку, також ми можемо примінити це не тільки до Ірода Іоанна, а можемо примінити це до України і Росії. Тобто, якщо Бог відмінив 10 заповідей, так, Особливо де не блуди, не перелюбствуй, так, не насилуй, не грабуй, не бажай чужого, не обмануй, не кради, Далі не вбий.
Мгм. Мгм. Вот это мы сейчас тоже благую весть несем.
так? Благую звістку, да.
Що Бог не отверг свой закон, що Він свій закон утвердив, свої заповіді.
Якби Бог відмінив ці 10 заповідей, тоді Путін, він би правильно й робив би, що вбивав, грабував і насилував український народ. Він би виконував Божу волю, він би служив би Богу. А ми б тоді, українці, захищаючись, ми противостояли б доброму, люблячому Богу, ми б йому противилися б його волі. Розумієш? Як би було, якби Бог Відмінив 10 заповідей, то злочинцями були б українці, а не росіяни.
Мгм.
Так я дякую Богу, що він їх не відмінив, ці 10 заповідей. А хоча православ'я там в себе в Москві, православ'я, так? Це я маю на увазі як учення, ідеологія, це я говорю зараз не за всіх повністю, так?
Мгм.
А особливо за керівників, які там сидять, ФСБшників, розумієш, і інших схожих. Зрозуміло, що є православні священники, які мають Божий страх, які Божі люди, які люблять Бога, люблять його заповіді.
Але їх дуже мало.
Їх дуже мало, так, але вони є. І дуже важлива така думка, що я хочу сказати, що Московський патріархат, він вже давним-давно відмінив у себе 10 заповідей, і він навчає цьому людей. Розумієш, що ми живемо в новому заповіті, древній заповіт, він вже Бог відмінив його, розумієш, і разом 10 заповідей. І все тепер можна грабувати, насилувати, вбивати, брехати. Все вже.
Слава Богу, що Бог не відміняв заповіді, Не відміняв.
Мгм.
І всі люди, які прийдуть до нього на суд, так, і Путіни, і Сталіни, і Леніни, і володарі, і правителі <clears throat> всіх країн, вони пристануть на коліна перед царем царів, Єшуа Месією і його батьком небесним, справедливим суддею, чесним, так?
Мгм. Всі будуть відповідати. Мгм.
Всі предстануть і будуть ці злодії, вбивці стоять на колінах. І Бог буде справедливо усіх судить на основанні свого слова і своїх 10 заповідей.
Мгм.
І те, як людина любила Бога і ближнього.
Да.
От, розумієш? І на основанні 10 заповідей.
Мгм.
Тому що якщо Бог відмінив 10 заповідей, то тут можна відбрехатись і виправдатись на Божому суді. Можна сказати: Боже, ти ж відмінив заповіді. А це в мене була любов до тебе, це була ревність така, тому я і вбивав українців. А це була любов до них, до українців, тому що ми спасали Україну, ми знищували там фашистів, нацистів, ми йшли їх рятувати, допомагати. Розумієш? І тоді все, розумієш, коли.
Зараз.
Да. Важливо розуміти, що любов до Бога і до ближнього, вона якраз проявляється в 10 заповідях. По 10 заповідях ми можемо бачити і розуміти, хто як любить Бога чи ненавидить, і хто любить ближнього свого або ненавидить ближнього свого. Все просто. 10 заповідей — це як такий, як, скажімо, Індикатор, да, 10 заповідей.
Індикатор. Мгм.
Як ти любиш Бога і ближнього.
Давай далі.
Так, добре.